Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Прокуратура просить суд взяти під варту Олександра Мамая, а мер звертається за захистом до президента Зеленського. У Полтаві спецслужби перевіряють навчальні заклади на замінування. Комунальники звертаються до полтавців не викидати ялинки у баки. Олександра Мамая, очільника Полтавської міської територіальної громади, за його висловлювання можуть взяти під варту та відсторонити від посади. Про це сьогодні заявив керівник Полтавської обласної прокуратури Антон Столітній. Натомість міський голова відкрито звернувся до президента України за підтримкою. Яка наразі ситуація по цій справі? Дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Сьогодні в Октябрському районному суді міста Полтави мало б відбутися засідання, на якому полтавському меру Олександру Мамаю мали обрати запобіжний захід. 29 грудня 2022 року правоохоронці йому вручили підозру. За даними слідства, він несанкціоновано поширював інформацію про розміщення підрозділів ЗСУ в умовах воєнного стану. Прокурор Полтавської області Антон Столітній заявив, що для очільника громади проситимуть обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Прокурорами погоджено клопотання слідчого про відсторонення підозрюваного від посади терміном на 2 місяці. В подальшому, відповідно до закону, цей термін може бути продовжений відповідно до нового клопотання. Обидва клопотання у встановленому законом порядку вручені підозрюваному та направлені до розгляду до Октябрського районного суду міста Полтава.
Судове засідання, яке було заплановане на 3 січня, так і не відбулося. За словами Антона Столітнього, один зі слідчих суддів, якому було визначено розгляд справи міського голови, заявив про самовідвід. Розгляд клопотань доручили іншому судді.
А що буде, якщо всі слідчі судді заявлять самовідвід? Відповідно до процесуального законодавства, у разі неможливості визначення слідчого судді у відповідному суду, місцевий суд виносить до апеляційного суду вмотивоване подання про передачу клопотання для розгляду до іншого суду. Таке подання розглядається невідкладно, але не пізніше 24 годин з моменту його надходження.
Сам же Олександр Мамай себе вважає невинним, а підозри правоохоронців безпідставними. Міський голова відкрито звернувся до президента України захистити його. За словами мера, інформація, яку він 15 грудня надав журналістам на прес-конференції про локацію військової частини, була публічною.
Я зайшов на сайт Полтавщини за 25 жовтня 2022 року і побачив там статтю голови військової адміністрації Дмитра Луніна, що на Полтавщині Сформулювали новий зенітний ракетний полк повітряного командування «Схід». Я не знаю, це відкрита інформація чи закрита інформація. Така сама стаття була у нього опублікована на телеграм-каналі. Вважаю я, що він порушив закон? Ні, не вважаю. То скажіть мені, будь ласка, в чому тоді порушив закон я?
Також Олександр Мамай зазначив, що до кінця судового процесу із Полтави тікати не буде.
Якщо я буду відсторонений від посади, то чи подобається мені рішення суду, чи не подобається, але я його буду виконувати. Чи буду я його оскаржувати? Буду.
Якщо ж Олександра Мамая візьмуть під варту, його обов'язки виконуватиме секретар Полтавської міської ради Андрій Карпов, зазначає політолог Сергій Приходько.
Коли міський голова усувається, функцію його виконує секретар міської ради, а вибори призначаються через подання міської ради до Верховної Ради, і Верховна Рада призначає нові вибори. Враховуючи нинішню ситуацію, що в умовах військового стану вибори не проводяться, і от чи готовий нинішній секретар міської ради бути повноцінним міським головою, тому що теж він представляє певну політичну силу, чи він буде готовий об'єднати навколо себе і навколо інтересів територіальної громади всі фракції.
Нагадаємо, Андрій Карпов обраний до міської ради від політичної сили «Європейська солідарність». Як стало відомо на кінець робочого дня, Октябрський райсуд Полтави так і не розглянув клопотання слідчого та прокурора про обрання запобіжного заходу підозрюваному високопосадовцю. Декілька суддів взяли самовідвід. Сьогодні навчальні заклади Полтави спецслужби перевіряють на замінування. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За його словами, анонімне повідомлення про вибухівку в освітньому закладі надійшло на електронну пошту правоохоронців. У ньому не було жодної конкретики, в якому саме. Станом на 15-ту годину вдалося перевірити більше 15 навчальних закладів, в яких нічого не виявили.
Відповідальність передбачена за завідомо неправдиве повідомлення про загрози безпеці громадян, тобто за частиною першої статтею 259 Кримінального кодексу України, полягає у позбавленні волі строком від 2 до 6 років.
У новорічну ніч у мікрорайоні Левада 16-річний хлопець випав із вікна. Від отриманих тілесних ушкоджень юнак загинув на місці. Що про трагедію знають сусіди та які повідомлення ще надходили до поліціянтів у свята, знає наша знімальна група.
1 січня близько третьої ночі з восьмого поверху ось цього будинку, що за адресою проспект Миру, 18, випав хлопець. Ось тут лишилися сліди крові.
А скільки років було там чули?
Скільки років йому було, чи 15, чи 16. Чуло, що ребенок выпал. Маму мы его знаем, маму, а самого ребенка мы его знаем с детства.
Это мы, да, спортсмен, блин, ну, такой уважительный, и дочка у нее классная.
Это очень хороший ребенок, да. Ой, мурашки, да, очень хороший ребенок, да.
Ну, семья вроде нормальная, а там как что-то случилось, кто его знает.
Что там случилось, непонятно.
Тетяна проживає на 9-му поверсі цього будинку. Говорить, хлопчика особисто не знає. Знала тільки, що жив він в інтернаті і займався спортом. Це був тимчасово у матері.
Серед ночі я чула шум, ну я думала, це хтось ходить, гуляє, ще хотіла поліцію викликати, ну жалію зараз дуже, що її не викликала. Чи вони це були спочатку, чи ні, я не знаю, а десь в началі третього я чула, як скора помощь.
Чому сталася трагедія, тільки здогадки, говорить Тетяна. За інформацією правоохоронців, від отриманих тілесних ушкоджень юнак загинув на місці.
За даним фактом, слідчим за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зараз слідчі з'ясовують всі обставини та причини даної трагедії.
У святкові вихідні до поліції області не надійшло жодного повідомлення про використання піротехнічних засобів. Проте тривожними були повідомлення, які відбувалися під час відпочинку у людей вдома, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Ми за цей період зареєстрували кілька випадків умисних вбивств, коли під час спільного дозвілля виникали конфлікти. В одному випадку чоловік ножем здійснив замах на вбивство, це в Хорольському районі, молодого чоловіка, який перебував у нього в гостях. У Глобинському районі під час конфлікту мешканець облив свою співмешканку займистою речовиною, підпалив, на щастя, її врятували. Також у Полтаві під час дозвілля між чоловіками виник конфлікт, і внаслідок цього конфлікту один чоловік облив легкозаймистою речовиною іншого і підпалив. На превеликий жаль, потерпілого врятувати не вдалося.
А у центрі Миргорода 2 січня виявили тіло чоловіка. Нині поліція встановлює особу та обставини загибелі. Загалом на території області за вихідні доставляли до територіальних підрозділів для перевірки троє осіб, які порушували комендантську годину.
Викинути новорічну ялинку просто у смітник – не найкраща ідея. Комунальники просять полтавців залишати новорічні ялинки тільки біля сміттєвих баків.
Ми протягом тижня зберемо всі ці ялинки, заберемо до себе на підприємство, ми їх за допомогою нашої техніки роздробимо і будемо використовувати цю щепу, яку ми отримаємо, в якості палива. А в першу чергу для того, щоб ця ялинка не потрапила на Макухівське сміттєзвалище, тому що якщо наші містяни будуть викидати його в баки, да, то ми не зможемо проконтролювати кожен бак Ми його будемо вивантажувати в машину, то транспорт буде відвозити на Макухівку, і там буде його вигружати. І потім ця деревина буде сприяти збільшенню пожеж. Тому це в першу чергу це все-таки екологія і безпека зменшення пожеж на Макухівці.
Майже 10 градусів вище нуля. У таких погодних умовах на Полтавщині розпочався новий рік. Як сприймають полтавці такий теплий початок січня та чи довго протримається така погода, дізнавались мої колеги.
Перші дні нового року з температурним рекордом. 1 січня на Полтавщині повітря прогрілося до 9 і навіть більше градусів тепла. Таких погодних аномалій не пригадує полтавець Володимир, який виріс у Гадяцькому районі. Зими, говорить чоловік, раніше були морозні та сніжні.
В сільській місцевості тільки, тільки звільнили село. От, то сніга було, вікон не було,
Видно.
засипано снігом. Коли відкрили двері, раніше ж до себе двері були, то прийшлось якось вилазити і прочистити всі. І ми ще дітворою ще ж на санках з криші.
Більшість з опитаних нами перехожих кажуть, теплий січень новорічного настрою не зіпсував.
Тепло, добре, комфортно. Дитина не мерзне, коли гуляє. Все чудово. І бійцям на фронті краще, тепліше.
Тепленько, ну майже хочеться снігу. А так нормально. Тим більше нам, переселенцям, це на пользу, тому що дуже холодно, опалення таке слабеньке, дуже прохладно нам.
В общежитии. Я не дуже люблю таку погоду, мені б краще був сніг. Хай би 2-3 градуси морозу і сніжок, і було б чудово просто.
Нормально, те, що плюси, але новорічного настрою, на жаль, немає через війну. Так, ну і через те, що дуже мало світла, місто може виділити на прикраси міста. Через це, звичайно, також відсутній новорічний настрій.
Схожа метеокартина на початку січня востаннє спостерігалася у Полтаві понад півстоліття тому, а саме 1971 року. Але щоб вище плюс 9 градусів, такого ще не було, говорить провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Панченко.
Перші дні січня принесли нам абсолютні рекорди температури повітря. В ці дні температура підвищувалась до 1 січня до 9-10 градусів тепла, а 2 до 10-12 градусів тепла. І це є абсолютні значення для січня.
У гідрометцентрі зазначають, тепла погода ще протримається до 5 січня.
З 5 числа у нас розпочнеться різкі зміни в погоді. З чого вони розпочнуться? З того, що на дуже високій швидкості до нас завітає циклон із заходу, який принесе нам опади. Це будуть опади у вигляді дощу, мокрого снігу та снігу. І вони ще затримаються у нас і 6 числа.
Але 5 січня температура повітря ще не опускатиметься нижче нуля. Морози прийдуть на Полтавщину з 6 січня, прогнозують в гідрометеоцентрі.
На Полтавщині оголосили вирок окупанту, який викрав у українців прикрас і монет на 393 тисячі гривень. Про це стало відомо з вироку Котелевського районного суду. За матеріалами справи уродженця Макіївки Донецької області призвали до так званої армії ДНР 23 лютого 2022 року. У березні на Харківщині бойовик отримав наказ від військового командира Росії проникнути у будинок, що належить чоловікові, який передавав Збройним силам України координати розташування військ ворога. Там фігурант вкрав особисті цінні речі господаря. Чоловіка засудили на 9 років позбавлення волі. Майстер-клас з полтавського розпису 3 січня провели для внутрішньо переміщених осіб у Центральній міській бібліотеці. Про нього в рамках презентації своєї виставки особисто розказала та показала полтавська майстриня Лідія Орел. Завітали туди і наші кореспонденти.
Можна білої набрати, а на кінчик червоної. І ось виходить у нас такий елемент, солярний знак, знак сонця.
Майстер-клас полтавського розпису для внутрішньо переміщених осіб провела полтавська майстриня Лідія Орел у рамках презентації творчої виставки з декоративного розпису «Барви квітів рукотворних». Майстриня каже, захопилася полтавським розписом 6 років тому. Додає, прагне його відродити і зберегти, адже цей розпис практично знищений.
Полтавський розпис потребує підтримки і розвитку, і він повинен бути таким же відомим, як і петриківський розпис. Переважно полтавський розпис зустрічався на дерев'яних поверхнях. Так як вони недовговічні, ці поверхні, розпис практично знищений. Для полтавського розпису характерний такий мотив, як або елемент, як яблуко. Це солярний знак, знак сонця.
Олена Морозова, одна з учасниць заходу, каже, прийшла, бо колись намагалася малювати у такій техніці і хоче дізнатися про неї більше.
Цей майстер-клас мене зацікавив, тому що я Ну, мабуть, я у душі, у мене є такі завдатки творчої натури. Я полюбляю малювати все, що зв'язано з творчістю, і тому мені було дуже цікаво прийти і послухати саме про розпис.
А пані Світлана разом зі своєю донечкою Дариною у Полтаві проживає з липня 2022-го. Каже, коли дізналася, що буде такий майстер-клас, вирішили, що обов'язково підуть, аби дізнатися більше про місцеву культуру.
Ходимо лекції, слухаємо, на майстер-класи, по малюванню. Так що дитина у мене не малювала зовсім. Такий був стрес, що вона всього боялася. То ми сюди прийшли в бібліотеку, нам все роздали і кажуть: не бійтеся, творіть.
Хочеш ти малювати так, як малює майстриня?
Угу. Я сфоткала собі на пам'ять і дома попробую.
Подивитися на роботи з декоративно-прикладного мистецтва у стилі полтавського розпису можуть усі охочі у Центральній міській бібліотеці. Експозиція діятиме до кінця січня.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 або 615 900. На все добре, підтримуйте Збройні Сили України, вірте в нашу армію і все обов'язково буде Україна.